Всім привіт! Мене звати Івана і я вітаю вас на своєму проєкті «Відверто про гроші». На цьому YouTube-каналі ми будемо говорити не тільки про фінанси та інвестиції, а й різних людей і їх ставлення до грошей. Але в сьогоднішньому відео я хочу познайомити вас з собою. Залишала віконечко у себе в Instagram, де ви, мої підписники, задавали мені різні питання і трішки більше хотіли знати про мене. Тому сьогодні на них я буду відповідати. Отже, почнемо. І так, перше запитання. Як ти прийшла до інвестицій та чому? Ну, хочу сказати так, що мій шлях до інвестицій почався з власного досвіду. По-перше, почнемо, що я вивчала економіку в університеті, тобто це в цілому моя освіта, і я цікавилася ще на початку навчання не тільки економікою, як вона працює, але й цінними паперами і взагалі, як в них можна інвестувати. Але коли я тільки пішла в університет, насправді це не було таке, що прям ось вже зараз починаю інвестувати. Я працювала фрілансером, тобто я займалася маркетингом і заробляла досить таки непогані гроші, але гроші кудись йшли. І було важко, коли ти потім розумієш та аналізуєш свої фінанси, що ти заробила якусь певну кількість грошей, велику кількість грошей, на яку можна було б дійсно купити там навіть квартиру, але цих грошей чомусь немає. Тобто, в принципі, правил фінансової грамотності і взагалі якоїсь бази я не мала. Ну, почнемо з того, що мене цьому не вчили в дитинстві. І я вирішила, що потрібно щось змінювати, і змінила своє, перш за все, ставлення до своїх фінансів. Я почала рахувати, скільки я витрачаю. Побачила, що витрачаю я на зовсім непотрібні речі, і ці гроші дійсно я можу кудись вкладати. Ну і далі, звісно ж таки, навчання. Я продовжила навчатися в університеті, я купувала якісь курси конкретно вже по інвестиціям, консультації, мені це стало цікаво. І я почала, власне, самостійно приміняти це все на практиці. Пам'ятаю, я купила першу акцію за якихось там доларів, можливо, 10, вона була якась десь дійсно копієчна, це була звичайна якась там акція якоїсь компанії, богом забутий. І я така дивлюся, а вона через, там, умовно кажучи, там декілька днів вже починає там рости, там вже навіть було доларів 11, ну тобто якась зміна в ціні відбулася. І я її продаю. І бачу, що окей, там, вираховуючи комісію, нехай я все одно там на тих копійок декілька в плюсі. І я розумію, що ця система може працювати не на одній акції за 10 доларів, а на акціях, да, там за якісь більш вагомі суми. І, звісно ж, я почала більше в це поглиблюватися, я почала купувати, інвестувати. І таким чином самостійно до цього прийшла. Тобто я не прийшла, тому що це було популярно або мені про це хтось розповів. Насправді, в мене була власна цікавість і, перш за все, власний інтерес, тому що я розуміла, що дійсно якусь подушку безпеки, якийсь капітал мені, окрім мене, ніхто не сформує. І так дійсно почався мій шлях до інвестування. Я почала купувати активно якісь активи, більше цікавитися, більше вчитися і формувати свій капітал. Потім вже до мене, звісно ж, почали приходити інші люди, тому що я настільки цим горіла, мені настільки це подобалося, що я почала просто всім про це розповідати. І знаєте, якби, коли, наприклад, ти бачишся з друзями, я така: слухай, давай я тобі розкажу, що таке акція і взагалі як вона працює. І тоді люди почали: так, ти просто це все пояснюєш, давай я до тебе запишусь на якусь консультацію. Я це робила безкоштовно на той час, потім за якусь символічну оплату, і зрозуміла, що це теж моя суперсила, власне, пояснити все простими словами. Тому так, до інвестицій і до навчання я прийшла, скажімо так, по власній потребі. Я захотіла стати багатою і саме тому почала інвестувати, і вам раджу. Так, рухаємося далі. Друге питання. З чого ти почала свій шлях інвестування? Ну, як я вже сказала, дійсно, я почала з покупки перших активів, які були досить такі прості відпрацюванні. Тобто мені було важливо на той момент просто побачити, що це реально. Тому що мені інвестора, знаєте, завжди малювали як якогось такого дядьку старого, такого зажиточного, як я люблю казати, знаєте, такого з животом, 40-літнього, там, з таким портфелем, бізнесменом таким, ото він інвестує там в якісь там золото, нерухомість. І я ніколи не думала, що це доступно для всіх, що це можливо навіть з маленьким капіталом. Тому для мене було важливо просто побачити, як це працює. Я відкрила рахунок, я купила звичайну, я ж кажу, акцію якусь там за $10 і просто відчула цей механізм. Тому так, мій шлях почався з максимально дешевого і простого актива. Насправді, я теж це раджу робити своїм студентам і вам також, що просто почніть з чогось, купіть хоч щось за ті гроші, які вам не жалко, аби ви просто побачили, як це працює. Тому так. Третє питання. Чи не страшно зараз купувати активи, якщо попереду криза? Ну, давайте почнемо так. Дійсно, попереду криза. Тобто зараз така ситуація в економіці, по-перше, така трішки моментом невизначеність, тому що ми маємо високу інфляцію, а з іншого боку бачимо, як з нею активно борються певні інституції. Але це все насправді дуже таке, знаєте, момент такий розтягнутий, враховуючи війну в Україні, яка дійсно, ну, скажімо так, на жаль, для нас триває вже досить таки довго. Ми не знаємо, коли вона закінчиться, ми віримо в перемогу і ми віримо в ЗСУ, звісно ж таки, але коли це все відбудеться, незрозуміло. І ось ця така, знаєте, такий підвішений стан, він не тільки у нас всередині, а він, в принципі, в економіці, він дійсно ставить запитання, а чи варто зараз в такому часі інвестувати. Я дійсно вірю і знаю те, що попереду криза, серйозна економічна криза, В неї всі йдемо, про це вже всі активно говорять. Але питання, як ви не просто до цього ставитеся, а що ви можете зараз зробити? Я, наприклад, розумію, що аби пережити кризу, потрібно що? Кеш. Потрібні гроші, аби себе комфортно почувати, враховуючи, що дійсно можна і роботу втратити, і свій дохід частково, і активи певні впадуть. Тому задача зараз моя основна – зробити капітал. Тому да, я за те, аби інвестувати зараз, почати інвестувати, хоча б для того, аби якийсь капітал вже до кризи набути. Другий момент. Ми говоримо про те, що інвестування – це завжди на довготривалий період. Да? Не буде такого, що ви купите якийсь актив зараз, і він вам принесе мільйон через рік-два. Забудьте за це. Оптимальний час інвестування від 5 років. Це коли ви дійсно можете відчути взагалі свої якісь результати, скажімо так, да? Свої плоди побачити. Тому, якщо враховувати, що криза буде через років 5, ну так, 3-5, да? То дійсно це якби відсотково не має сенс, тому що ви ніби втратите. Але почати інвестувати зараз можна з якоїсь, що скажу, елементарної суми, але регулярно, і суми, якої вам, ну, не те, щоб тепер не шкода, але це досить такий маленький відсоток, хоча б відсотків 10 від вашого доходу. Це взагалі правило, що потрібно інвестувати від 10%. І робити це систематично. І оскільки ви будете це робити постійно, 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 навіть якщо ринок буде падати, да, в кризу, і ви в кризу все одно продовжите інвестувати, ви будете купувати по низькій ціні. Таким чином, купуючи зараз по такій відносно ціні високій, потім по відносно низькій, у вас ціна вашої покупки, ціна входу, да, як ми будемо говорити, точка входу, вона буде середньою. Тобто ви все одно після кризи вийдете на плюс. Тому, да, інвестувати є сенс. І потрібно це робити. Тому, взагалі, коли як не в кризу, і коли як не перед кризою формувати свій капітал. Тому це зараз, я взагалі вважаю, найкращий період, аби почати, аби хоч щось робити, аби потім, коли криза закінчиться, вже почне все відновлюватися, або навіть в кризу ви собі скажете дякую, тому що у вас буде капітал, у вас буде подушка безпеки, яка тим більше примножилась вашими же грошима. Тому вибір, звісно ж, за вами. Я, до речі, особисто інвестую і зараз, і через рік буду інвестувати, тобто я це роблю систематично по сей день, не припиняючи, тому що для мене це важливо мати впевненість хоча б фінансово в завтрашньому дні, а окрім подушки безпеки я собі це ніяк не забезпечу. Далі, а яка у тебе стратегія інвестування? Дуже цікаве питання, тому що воно неоднозначне. Почнемо з того, що стратегій інвестування є декілька, і це, перше за все, консервативна стратегія, яка в себе включає досить таки такі консервативні інструменти, зрозуміло, так, це не криптовалюта, <laughs> це тверді активи. Друга стратегія – це помірна, яка вже включає в собі якісь такі більш альтернативу, якісь там трішки стартапів, трішки там крипти. І третя – це агресивна стратегія, яка по більшості випадків включає в себе якраз таки такі високоволатильні інструменти, агресивні, ризикові. Скажу так, я приміняю всі стратегії інвестування. Чому? В мене є основний мій портфель, це портфель пенсійний, який я формую. Туди я відкладаю відсотків 10 від свого капіталу точно кожного місяця, від свого доходу, скажімо так. І там досить таки консервативна стратегія, тому що вона розрахована на 25 років на сьогоднішній день. Я не бачу сенсу туди вкладати якусь, скажімо так, якісь там навіть криптовалюту. Там дійсно акції, облігації, нерухомість, там консервативні інструменти. Якщо говорити про другу мою стратегію, це мій портфель на 5 років, він досить таки активний. Чому? Тому що я формую капітал. Я формую як можна більше капіталу. І тут я включаю вже і криптовалюту, і стартапи, і IPO, тому що тут максимальна задача примножити. Скажу одразу, що агресивна така, більш-менш агресивна стратегія, вона не для новачків. Тобто спочатку почати варто з консервативних інструментів, розібратися взагалі, як вона працює, як працює економіка, а далі рухатися. Я до неї прийшла відносно нещодавно, буквально, якби рік тому до агресивної стратегії, і зрозуміла, що найкраще для мене взагалі зараз, найкраща можливість – це купувати дійсно те, в чому я хоча б трішки впевнена, або взагалі не вкладати гроші. Власне, це до цього я прийшла ось нещодавно, декілька днів після війни, я зрозуміла, що мені потрібно капець як швидко примножити капітал. І в березні місяці я почала вивчати такий класний інструмент, як інвестиції в крипту без грошей. Тобто, коли ти не вкладаєш взагалі свого капіталу. Ти допомагаєш різним проєктам, ти допомагаєш їм розвиватися, тобі дають гроші, ти з них продаєш там якісь там певні інструменти, NFT, їх якісь токени і заробляєш реальні гроші. І ось це моя стратегія на 5 років. Тобто вона агресивна. Поєднувати стратегії можна і потрібно, якщо ви це вмієте робити, але ж кажу, почати хоча б з однієї, тому що я знаю, чому люди це питають, або зараз новачки, да, особливо, пішли там, умовно кажучи, моїм шляхом і зробили так, як зроблю я. Почніть з консервативних інструментів, розберіться хоча б з цим, розберіться, як працює економіка, як працюють активи, чому вони взаємодіють між собою і як вони це роблять. А для цього переходьте за посиланням під цим відео і проходьте безкоштовний урок по інвестиціям, для того, щоб зрозуміти взагалі, що таке інвестування і як воно може працювати.
Так, наступне. А чи можуть у тебе навчатися новачки? Почнемо з того, що я дійсно навчаю. І я навчаю, от пишаюсь насправді цим, що 1,5 роки вже я як викладач інвестицій та фінансової грамотності. Да, всі мої курси по факту вони спрямовані на людей, які взагалі нічого не тямлять. Тобто, якщо ви не розумієтесь в інвестуванні, що таке акція, як її купувати, як її обирати, тоді вам до мене навчання. І насправді я пишаюсь тим, що мене розуміють різні люди. До мене приходили дівчата, хлопці, які кажуть: боже, вообще нічого не розумію, поможи, будь ласка, help, але хочу мати багато-багато грошей. Одразу кажу, що багато грошей треба мати тільки за якимось певним часом, своє багатство потрібно дочекатися, але все-таки, да, потім люди виходять і кажуть: блін, ти так класно все пояснила, все так просто, як ти це робиш? І я пишаюся, я ж кажу, цим, це моя гордість, це мій талант, це мій навик класний і мій такий, знаєш, дар пояснювати все простими словами. Тому так, новачки, приходьте до мене на навчання і будемо разом дружити з темою інвестицій і формувати свої подушки безпеки або капіталу. Чи віриш ти в крипту? <laughs> Ой, <laughs> а я зараз скажу не дуже такі гарні речі для своїх, мабуть, проєктів, але скажу, як є. Дивіться, для того, аби інвестувати в криптовалюту, і це помилка багатьох, треба розуміти блокчейн, тобто взагалі на чому формується сама криптовалюта. Скажімо так, оскільки я вивчила це досконало, я розумію технології блокчейн, як вона створюється, як використовується, де використовується і ким, я розумію, що таке криптовалюта. Якщо говорити про валюту у розумінні людей, чи буде вона використовуватися повноцінно в економіці, як повноцінна валюта, скажімо так, на сьогоднішній день, ми знімаємо відео якраз таки ось на початку вересня, я скажу, що відносно 50-50. Тобто, дійсно, якась така тенденція зараз впроваджувати крипту, вона є, і це видно, да, там по різним діям різних інституцій, там навіть центральних банків, банків загалом. Китай, наприклад, взагалі створив свій криптоюань. Але погляньте, ось, наприклад, Китаю. Вони ж не почали використовувати біткоін або ефіріум, тобто децентралізовані монети. Вони почали використовувати, перш за все, свою валюту, крипто. Тобто вони створили віртуальну криптовалюту, яку вони можуть контролювати. Це важливо, тому що та валюта, яку ми знаємо зараз, там монети, токени, якісь там, да, проєктики, як кажуть, це все не контролюється жодною державною інституцією, центральним банком, банком і так далі. Тобто це не контрольований відносно інструмент, ну, якщо говорити про дійсно державою.
А Китай пішов іншим шляхом. Вони взяли і створили свою, аби вони змогли її контролювати. Якщо в такому сенсі і в такій призмі, то дійсно да, можливо, тенденція буде і далі, і інші країни це будуть робити. Якщо впроваджувати ту крипту, яка є зараз, то, чесно кажучи, я сумніваюся. Тому що, ну, кому цікавий інструмент, який не можна контролювати, скажімо так, дивитися там, хто скільки, куди, як вираховує, витрачає і перераховує. Не знаю, чи є взагалі якби бачення в нашому актуальному світі з цим інструментом. Але якщо говорити про блокчейн, то так, це просто дійсно зараз така перевертається взагалі світ. І, знаєте, зазвичай якась така повна зміна всього, що відбувається в світі, відбувається після якоїсь глибокої кризи. От, власне, я вірю в те, що криза, яка буде зараз, вона змінить хід, скажімо так, нашого життя. І впровадження блокчейну в наше, скажімо так, да, сьогодення, в наше, скажімо, наші звички, воно буде. І це, я думаю, буде у форматі навіть тих же ж метавсесвітів. Взагалі, що таке метавсесвіт? Ну, мені здається, що дуже люди розуміють, як дуже банально і поверхню, типу, да, наушнички вставив, там, комп'ютер відкрив, і ти граєш, як там, умовно кажучи, якусь там доту. Але тільки граєш з собою і з іншими людьми. <laughs> Ні. Насправді, я вважаю, що це таке, знаєте, поєднання технологічного і біологічного, на що ресурсів зараз немає. Тобто для цього потрібен інтернет, ну, не 5G точно, да? Тобто він має бути набагато вищий, кращий, там 6G мінімум. Для цього потрібні певні мікрочіпи, яких теж зараз немає. Тобто, в принципі, технологій для створення цього всього на сьогоднішній день немає. Все це тільки починає створюватися. Але я вірю, що блокчейн буде частиною нашого повноцінного життя. Тому, якщо говорити про вірю і чи інвестую, так, інвестую, але свій час, не гроші. Ну, звісно ж, якийсь певний там відсоток капіталу від загального вкладення в мене є в криптовалюті, але дуже-дуже малий. Я все-таки брала шлях інвестувати до свій час і при цьому так само заробляти. І якщо, до речі, вам це цікаво, переходьте за посиланням під цим відео, там також є вся інформація про те, як це може виглядати, і, можливо, вам також це підійде. Але перш за все розберіться, що таке блокчейн, як воно використовується, і тоді приймайте свої свідомі рішення, чи варто в це інвестувати, чи ні. Так, і наступне питання. Бачив у тебе випуск трейдерів, а я не вірю в свої сили, навряд чи в мене вийде. Як ти думаєш, чи потрібно це зараз людям? Дивіться, що таке взагалі трейдинг?
Дуже багато хто думає, що інвестиції та трейдинг – це одне і те саме. Насправді ні. Інвестиції – це коли ми купили і через багато-багато років продали, наприклад. Тобто ми купуємо, забуваємо відносно, да, якщо так можна сказати, але не думайте, що це буквально ми про це забуваємо, і потім вже дістаємо звідти якийсь дохід пасивний, і якийсь певний там примножений капітал. Тобто це про довготривалі стосунки, скажімо так, да, відносини навіть, я би сказала. А якщо говорити все-таки про трейдинг, це короткі позиції, короткі по часу. Тобто ви купили, продали там за день, за два, там, за декілька тижнів, да, відносно вашої стратегії трейдингу, власне. Тобто це короткотривале тримання певного інструменту. Плюс в трейдингу заробляти можна на падінні інструменту. Тобто в інвестиціях ми що? Ми купили дешевше, дорожче продали. А в трейдингу ми можемо дорожче купити, дешевше продати і будемо в плюсі. Про це я також розповідаю, тому слідкуйте, підписуйтеся і будете більше трішки знати і про трейдинг. Але це актуально, це класна професія. От дуже велика різниця. Трейдинг – це професія, інвестиції – це мислення і стратегія. Тому якщо ви хочете заробляти тут і зараз, тоді для вас потрібен трейдинг, і це дуже класний насправді навик. Так, я навчаю цьому зі своїми менторами так само, викладачами, кураторами. Я не одна, в мене велика команда. І що важливо, що так, у нас дуже круті випускні, ми вручаємо сертифікати, і я пишаюся тим масштабом, який ми навіть зараз робимо. Зрозуміло, що все ще попереду, все ще будемо робити, але класно, коли підходять люди і кажуть: слухай, я звільнився з неулюбленої роботи, тепер я працюю на себе, тому що трейдинг – це онлайн-професія, яка дозволяє дійсно працювати, перш за все, на себе. Тому так, навчаю. З чого ти радиш почати інвестиції? Ну, давайте почнемо з того, що це було останнє запитання на сьогодні, і я сподіваюся, що ви трішки більше про мене дізналися, але все ж таки відповім. Я вважаю, що інвестиції треба почати з навчання. Я теж так починала, тобто я не пішла, не купила або щось за якусь там вагому копійку, скажімо так, за вагому суму, і потім скаржилася в світові, що інвестиції – це фігня. І повірте, люди так роблять. Тобто, коли, наприклад, я там умовно навіть приклад до однієї дівчинки намагалася на рекламу потрапити. Але мене не взяли по причині всі ці ваші інвестиції, це повний бред. Кажу, чого ви так вважаєте? Ну, тому що я колись втратила там гроші. Я така, ну окей, напишіть мені, будь ласка, розкажіть ситуацію вашу, я вам підскажу, що ви робили не так. Покажіть.
Ну, це мій власний досвід, все, дякую. Думаю, блін, ну окей, якщо ти купила, вибачте, Теслу, про яку там всі шуршали, пихтіли по 1000 доларів, а потім вона впала до 600 і навіть зараз менше, ну, то звісно ти втратила. Ну, то звісно ти втратила, тому що ти йдеш за хайпом, ти йдеш за якимись популярними компаніями, навіть не читаючи їх фінансові звіти. Тому, перш за все, розберіться з цим, навчіться цьому, вкладіть, заінвестуйте гроші в себе, в свій розум, в свої знання і в свої навики, а тоді вже в певні активи. Бо інакше, я ж кажу, люди, які кажуть, інвестиції – це повний бред, я вам кажу, у 90% випадків це люди, або які навіть не пробували і мають якийсь просто гіркий досвід своїх знайомих, або це люди, які намагалися, але це робили самостійно, не маючи жодних знань. Тому я таких людей навіть не слухаю, і я вам раджу теж не слухати. От дійсно, якщо вам, знаєте, якийсь там товариш каже, слухай, інвестиції, там, умовно, ви йому розказуєте, я хочу піти навчатися, або я зараз навчаюся. І вам говорять, це все лохотрон, піраміда, повний бред. Ну, то да, запитайте його, а ти пробував? От ти купував якусь певну акцію, тримав її там хоча б 3-5 років, і вже потім це сформував свою думку. Ні, я не купував, але в мене там якийсь мій товариш, якийсь там Васька, Петька і так далі, якась там Катя, Вася, Настя і так далі. Вони купували колись там щось там і потім втрачали. Так запитайте, що вони купували? Вони купували Netflix по $400, чи вони купували Теслу по 1000? Ну, тобто є велика різниця. Тому навчіться, почніть з цього, а вже потім створюйте свої власні портфелі, і цьому я також навчаю. Тому так, дякую, що подивилися це відео. Можливо, ми з вами трішки більше познайомилися. А ми будемо рухатися далі, тому що попереду на цьому каналі з'явиться дуже багато класних відео з різними експертами, безкоштовних уроків по фінансовій грамотності та інвестиціям. А я вам дякую, підписуйтесь на цей канал, якщо у вас є якісь ще до мене запитання, пишіть обов'язково в коментарях. Ну і не забувайте ставити лайк, якщо вам сподобалося це відео. Дякую і до скорих зустрічей!